Усім привіт, друзі! З вами я, Денис, і сьогодні я вам покажу, як зробити прапор України у Майнкрафті. Так, друзі? І так, давайте почнемо. І так, для цього вам треба ткацький верстат. Так, ставимо його сюди, далі заходимо в нього. Далі, для цього нам потрібен ось такий білий стяг. Ставимо його сюди, далі, друзі, беремо блакитний барвник і ставимо його сюди. І далі шукаємо ми ось це. Так, далі забираємо. Далі це ми прибираємо, ставимо ось цей знову сюди. І беремо вже жовтий барвник, ставимо його сюди, і нам треба пошукати ось це. Так, друзі, ось це. Не ось це, а ось це. І ми забираємо, і, друзі, наш прапор України улюблений готов. Так, друзі, ось так ось він виглядає. Ви можете його розставляти де потрібно. Ось так, ну, ось так. Ну, друзі, якщо вам сподобалось, не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. З вами був Денис, усім до побачення.